LIDL – мікс жіночих, чоловічих та дитячих носочків. Тут будуть і дуже теплі ось такі моделі, і більш тоненькі. Ось такі є на різний розмір, тут всередині еко-хутро, вони в різних кольорах такі моделі будуть. Далі буде багато в упаковочках ось таких коротеньких, більш спортивних таких моделей. Велика розмірна сітка є ось такими яскравими вставочками і однотонні, в основному чорні, а також є декілька упаковок білих. Ось такі чорні, це вже високі тут моделі, ще ось такі є тепленькі. Далі різнокольорові в упаковці, є сітки. Далі ось такі носочки високі з різними малюнками. Дитячі, також є в упаковочках по декілька одиниць. Далі ось такі дитячі і з такими новорічними принтами. По дві одиниці в упаковці, тепленькі, з такими вставочками. Далі ось в такому варіанті, також прорезинені. Далі ось такі. Потім полоску та такі темно-сині. І для дорослих в упаковці тут по три одиниці. І ось такий варіант. Також три одиниці.